Всім привіт! Я рада вас всіх бачити на моєму каналі "Математика по-українськи". З поверненням мене, з поверненням вас на мій канал. Слава Україні! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами навчились перетворювати неправильні дроби у правильні. Тобто це буде цікаво для дітей у 5 класі, а також вищі класи, які це застосовують. Давайте розглянемо, до прикладу, наприклад, 21 п'ятих. Спочатку потрібно розібратись, чому цей дріб неправильний. Дуже легко. Як тільки в чисельнику, те, що зверху, є якесь число, яке більше, ніж те, що внизу, а 21 більше, ніж 5, то ми говоримо, що він неправильний. І зазвичай, коли ви закінчуєте якісь приклади чи задачі, так залишати не можна, треба перетворити у правильний дріб. Як це зробити? Дехто може в голові зразу собі поділити, виділити цілу частину. А якщо ви не знаєте, вам це не вдається легко, то подумайте, яке число ділиться на 5, але воно має бути нижче, ніж 21, менше. Ну, перше в голову приходить 20. І щоб не змінювати дріб, бо нам важливо його не змінювати, ви записуєте 5 так, як є, а 21 розписуєте 20 плюс 1. Тобто ми ж нічого ще не змінили, правильно? Все робимо чесно. А далі розбиваємо на два дроби. 20 п'ятих плюс 1 п'ять. 1 п'ятих. Все лишилось без змін. Тепер ви вже вмієте 20 поділити на 5, це буде 4, правильно? То ви записуєте 4 плюс 1 п'яту, так і переписуєте. Ну і тепер, якщо в нас є ціле число і дріб, ми можемо знак плюс опустити. І виходить 4,1 п'ята. Тепер можна сміливо ставити крапку, ми перетворили неправильний дріб у правильний, виділили цілу частину. Щоб закріпити знання, пропоную розв'язати ще один. Наприклад, 28 тринадцятих. Уже числа не такі маленькі. Думаєте, яке число ділиться на 13? Ну тут теж легко, бо є 13, 13 помножити на 1 – 13, а далі йде 13 помножити на 2. 13 плюс 13 – 26. Навряд чи вже буде ще щось так якби вище, тому що до 28 вже недалеко. Тому ви собі думаєте, так, 26. Ну і розписуєте 26 Плюс 2, 13 унизу. Я кожен крок пишу, ви вже можете щось упускати. 26 тринадцятих плюс 2 тринадцятих. 26 поділити на 13 – це є 2, плюс 2 тринадцятих, ну і плюс забираємо, то виходить 2,2 тринадцятих. І ми знову з цього неправильного дробу перейшли в правильний, виділивши цілу частину. Я думаю, що вам це буде тепер легше, тому запам'ятайте, дивитесь і думаєте, яке нижче число ділиться на те число, яке внизу, тобто на знаменник. Розписуєте, ділите, виділяєте цілу частину і записуєте правильну відповідь. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступних відео!